Вітаю! Будемо сьогодні малювати з вами другу цікаву квіточку. Розпочнемо з ескізу. Знову я використаю скотч в якості шаблону. Обведемо його ось так. Далі розділимо це коло навпіл. І ось тут зробимо міточку десь на одній третині знизу, ось тут. Тут у нас буде такий зелений горішок, потім тут стеблинка. А пелюсточки ми будемо малювати без розмітки, одразу перехідним мазочком. Квіточка буде доволі легка, але дуже гарненька. Що ж, почнемо, але пам'ятайте, що треба витерти спочатку олівець. Я трішечки його витру, а ви витираєте добре. І будемо малювати круглим пензликом. У мене гуашеві фарби, мені знадобиться сьогодні жовта, рожева і зелена. Розпочнемо з пелюсточок. Вмочуємо пензлика в жовту фарбу, беремо на кінчик рожевий трішечки і малюємо спочатку центральну пелюсточку. Я поверну ось так, щоб було добре видно. Ось таку перехідним мазочком. І тут біля цього горішка піднімаємося на кінчик. Кожного разу беремо на кінчик рожеву і малюємо спочатку перехідні мазочки, пелюсточки в один бік. Якщо пензлик вузенький і пелюсточки вузенькі, то можна кожну пелюсточку малювати двома мазочками, ось так, наприклад. І потім будемо повертати в бік ці пелюсточки потрошечку. Можна їх більше вигинати, якщо вам схочеться. Ось так. Потім ще одна пелюсточка. І тут можна ще одну маленьку намалювати. Коротеньку таку. І всі у мене пелюсточки з одного боку, бачите, зійшлись в одну крапочку. Потім таким же чином малюю в інший бік. Я поверну, бо у мене вологі фарби, ви теж розвертаєте аркуш, як вам зручно. І почнемо малювати з цього боку. Так, піднімаємо ось тут на кінчик в центрі квіточки.
Повертаємо пелюсточки. Трішечки можна вигнути. Можна взяти більшого пензлика, і тоді кожна пелюсточка буде малюватися одним мазочком. Ось так, дивіться, як вийшло у нас. Гарно як. Миємо пензлика і цим же круглим пензликом зеленою фарбою я намалюю оцю чашечку під квіточкою зеленою фарбою. Можна перехідним мазочком, можна одним кольором, як ви схочете. Як малюємо горішок, спочатку з цього боку малюємо частинку мазочок, потім з іншого і потім ще по центру. Можна повністю зафарбувати, буде теж гарно. І одразу намалюємо вигнуту стеблинку. Кінчиком пензлика я намалюю ось тут такі дрібні лінії вигнуті, такий комірець пухнастий. Ось так. Треба зачекати, щоб висохла квіточка, і потім ми піпеткою поставимо ще ось тут крапочку. Ну, можна подивитися, яким кольором поставити. Можна рожевим, можна навпаки жовтим, буде дуже гарно. Ось тут ставимо крапочку. Можна поставити ще навколо цієї крапочки зворотньою частиною пензлика просто крапочки жовтенькі, наче віночок, ось так. Ось таким чином. І ось така декоративна квіточка вже готова. Намалюйте ви. Можете використати інші кольори. Квіточка буде виглядати інакше. Натхнення вам!